Йдемо пробувати найдорожчий бургер в Макдональдсі. Це новинка, бургер з сирною котлетою. Не знаю, чи раніше такі були. Big Chicken Cheese коштує 209 гривень. Доволі таки висока ціна. І на вибір можна взяти або з куркою, або яловичою котлетою. Та заодно беру картоплю фрі з сирним соусом та беконом. Та вечеря на двох виходить 586 гривень. Як вважаєте, це дорого чи ні? Починаємо з картоплі. Така порція коштує 98 гривень. І що я вам скажу? Це той самий сирний соус, що можна придбати окремо. І бекону, як на мене, дуже мало. А на смак цей соус хімозний. Більше я таке не куплю. Тепер бургери. Насправді вони великі. Собі я обрала з куркою. І це смачно, можна їсти. Єдине, що він сухий. Мені не хватає овочів. Mac Chicken Cheese все-таки у мене на першому місці. Як би сказала моя мама, що на 209 гривень ліпше купити кілограм м'яса. І тут я з нею повністю погоджуюсь.